Вітаю тебе, з тобою Ірина Томаш. І ці афірмації – це енергетичне налаштування на твою справжню суть. Жіночність, сексуальність, розкіш, гроші, магнетизм і гармонійні стосунки. Слухай ці афірмації щодня, мінімум 30 днів плюс, для того, щоб побачити гарний результат. Це твій внутрішній ресурс, краса і сила. А якщо хочеш розкривати свою жіночність глибше, то приєднуйся до мого відкритого телеграм-каналу. Там анонси моїх авторських програм, глибокі практики, підтримка, медитації, посилання під відео. Отже, розпочинаємо. Я створена з дотику світла і тіні, з дихання Всесвіту і пульсу землі. Моя природа священна, жива, глибока. Я пливу крізь життя, як річка, сповнена сили, м'якості, присутності, емоційності, сексуальності, життя. Я жива. Я з'являюсь, і простір змінюється. Мій погляд глибокий, мій голос медовий, моя тиша лікує. Я втілюю собою красу, яка не шукає уваги, але привертає її природньо. Я є, і цього достатньо, щоби світ розцвів навколо мене. Моє тіло – це храм задоволення, моя шкіра пам'ятає ніжність, моя кров знає ритм радості. Я молодшою, я молода, я тут, я красива. Я розквітаю у своїй чуттєвості, я заряджаю себе задоволенням і спокоєм. Я живу в контакті з собою, в тілі, в серці, душі. Моя сексуальність витончена, чиста, сильна, потужна. Я доторкаюсь до життя з любов'ю. Я обираю відчувати. Я обираю світитись. Я обираю бажати. Я притягую чоловіків, які бачать мені жінку. Я надихаю надію, турботу і присутність. Моя енергія збуджує і відкриває. Моє тіло – це запрошення до глибини. Моя ніжність – це простір для сили чоловіка. Я створюю гармонійні стосунки. Я гармонізую все довкола. Моя енергія жіночна.
В моєму полі повага, гідність, краса. Я приймаю любов, що підсилює. Я відкриваюся стосункам, що живлять, чистим, вірним, процвітаючим, турботливим. Мої стосунки з коханим зрощують обох. Я народжена для розкоші у думках, у жестах, у стилі, у житті. Мій стиль – це вишуканість. Моя присутність – це дорого. Я цінність, яку хочеться берегти. У моєму світі краса, м'якість, золото моменту. Мої руки доторкаються тільки до того, що приносить насолоду. Мої бажання – маяки, що ведуть мене до благословенного життя. Я розкішна, я магнетична, я процвітаюча. Гроші – це енергія, яка любить мене. Я вмію взаємодіяти з нею легко, впевнено, глибоко. Я створюю з натхнення. Я приймаю з гідністю. Я ділюся серцем. Моє серце любляче та відкрите. Я кохаю, і я кохана. Мої таланти відкривають двері в майбутнє. Мої ідеї приносять прибуток. Моє слово має вагу. Я ціную себе, і це примножує все, до чого я доторкаюсь. Я з'єднана з собою, зі своєю жіночністю, зі своєю суттю, глибиною, красою. Я розкриваю свою красу. Я з'єднана зі своєю силою, зі своєю душею. Я розкриваю також свою тіньову сторону. Там є великий ресурс. Я люблю себе. Я обираю себе. Я люблю життя. Я обираю бути живою. І я наповнюю це життя світлом своєї душі. І я розкриваю любов до всіх людей на планеті Земля. Я благословляю кожну людину на щастя, на гармонію, на процвітання. Так само, як і я благословляю себе на щасливе майбутнє, гармонійні стосунки, на процвітання, на ніжність, на любов, на жіночність, на красу, на справжність. Так і буде, так і є. Обіймаю тебе, моя кохана жінка, з тобою Ірина Томаш.